Голова ФСК «Хімік» отримав найвищу міську відзнаку. Почесну нагороду за заслуги перед містом Сергію Чернишову вручили в його ювілей 13 жовтня. Привітання очільника клубу відбулось в урочистій залі міськради. Під керівництвом Сергія Олександровича зросли олімпійський чемпіон, чемпіони та призери світу та Європи.
У нас дуже багато роботи попереду, в такий тяжкий час. Зараз треба утримати таку ситуацію підготовки все ж таки спортсменів, які у нас є в збірній команді України. І їм дуже непросто зараз готуватися і в Україні, і виїжджати, але вони є у нас. І плани дуже серйозні, будемо казати, що і вільна боротьба, і веслування на байдарках, і каное. Не дивлячись на такий тяжкий час, як зараз, але в цьому році дуже такі сильні, потужні результати показали. Чемпіон Європи у вільній боротьбі і четверте місце на чемпіонаті світу у Волошина Влада. І такі ну, перспективи гарні. Дуже багато дітей працювало, працюють і літом, і зараз. І тренери всі, я дуже вдячний. Будемо ростити нове покоління чемпіонів, є кадри, є тренери, є база. Тому, я думаю, з підтримкою такою всебічною буде все гарно.
За спортивні досягнення вихованців клубу та тренерську діяльність Сергій Чернишов відзначений численними грамотами та подяками найвищого рівня. Довгий час він був президентом Федерації каное України. Успішно очолює ФСК «Хімік» вже 28 років. Результат його професійної діяльності – прапор України майорить на міжнародних спортивних аренах.
Він дійсно відома людина, в нього є багато заслуг, і його ну, діти, спортсмени, яких він тренував, приймали участь на самому високому рівні і на міжнародних змаганнях, чемпіонати світу. І я думаю, що він заслужив цю нагороду за заслуги перед містом.
Зупинятися на досягнутому свої 60 заслужений працівник фізичної культури та спорту, як сам зазначає, не планує. Попереду в Сергія Чернишова підкорення нових спортивних вершин.